А йдіть сюди. Ну ви йдіть сюди, будь ласка. Пане старший лейтенант. Хочу з'ясувати, що це за приміщення. Це ось канцелярія, так. Канцелярія. Канцелярія якого органу? Можу я дізнатися у вас?
Що ви хочете, не можу поняти?
Хочу з'ясувати, що це за приміщення.
Вам сказали, що це за приміщення. Два рази не відповідаємо.
Ну так що це за приміщення? Я не зовсім зрозумів. Прокурор сидить отут. Майстренко.
Ну, зніміть ще мене крупним планом.
Представтесь, будь ласка.
Я представлявся вже вам.
Я представився.
Я вам вже представлявся.
Ще раз.
Двічі вам представлявся вже. Будь ласка, не провокуйте. Я вам представився і назвав, що ви знаходитеся в якому приміщенні.
Я теж не провокую. Я не знаю. От ідіть, покажіть. Будь ласка, покажіть, де тут показано, що це є державний орган.
Є герб.
Так покажіть мені тут, ось дивіться, я заходжу в приміщення, я не знаю, що це за приміщення, наприклад. Дивіться, от покажіть мені, будь ласка. Я добропорядочний громадянин, де тут написано, що це прокуратура?
Ідіть сюди.
Так.
Що там написано?
От тепер дивіться, крупним планом знімаю на приміщенні. А тепер йду далі, там написано міліція. Тут на дверях, на вході. Покажіть мені на вході, що тут написано.
Приміщення. Що вам ще документи з БТІ показати?
Мені потрібно, Мені потрібно знати, що це приміщення прокуратури.
Знімайте мене, я вам дозволу не давав.
Саме це приміщення прокуратури. Я зайшов запитати.
Ви можете звернутися з запитом про надання публічної інформації в БТІ, в реєстраційну службу, вам там скажуть, чи є це приміщення.
До кого? До кого? Я можу сюди зайти чи не можу зайти з'ясувати?
Ви були тільки що тут.
Тільки що зайшов, правильно.
Що ви
І я не з'ясував, що це прокуратура. Для мене це невідомо, що це прокуратура.
вам сказав,
Ви сказали, що це прокуратура, але я не знаю, хто ви.
А ви мене... Я прокурор Старокостянтинської місцевої прокуратури. Вам того достатньо? Вам посвідчення показати?
Ні. Так,
В кабінеті.
Давайте.
А ви хто? Представтесь, будь ласка.
Масленчук Петро Людович, журналіст газети «Карпати». Можете записати.
Можу записати. А ви з якою метою до нас прийшли?
Я
Ви представник заявника чи ви самі хочете заяву подати?
Ні. Сам по собі прийшов, йшов по вулиці, дивлюся приміщення. В одному приміщенні знаходиться прокуратура.
Тебе є на цього на Генеральну прокуратуру позвонити? Вони не знають просто. Я питаю, хто заміщає зараз цього прокурора? Його ж нема тут. Хто його заміщає? Він мені твердить, красиво якийсь там лісоводський це. Я кажу, хто тут заміщає? Іван Федорович, ведіть себе нормально просто.
Послухайте, заступник.
Поставте мені, що така фамілія отримав, і все. Я до вас нічого, а вхідний номер я піду.
Зйомку призупиніть.
Я піду.
Вам